Чисте та квітуче місто. В Ужгороді проводять низку заходів із покращення благоустрою. Впродовж березня-квітня в місті відбуватимуться суботники, під час яких жителі прибиратимуть території біля своїх будинків, у парках чи площах. Вже завтра в Ужгороді заплановано посадити близько сотні дерев. Насамперед – кінський каштан, плакучу вербу та клен жовтолистий. Не залишили поза увагою і стихійні сміттєзвалища. Їх ліквідацію до кінця тижня має завершити підприємство, яке займається вивезенням сміття. Також проведуть дератизацію. Основну увагу зосередять на схилах річки Уж, скверах та контейнерних майданчиках.
Стихійні сміттєзвалища у нас зараз е, зосереджені практично навколо контейнерних майданчиків. Зумовлено це тим, що йде весна, усі люди біля своїх будинків обрізають виноград, дерева, кущі. Ну і куди складують? Складують біля е, контейнерних майданчиків. Крім тих робіт, які проводяться за кошти Ужгородської міської ради, товариствами і комунальними підприємствами, які обслуговують житловий фонд, паралельно проводиться дератизація підвальних приміщень. Це робиться для того, щоб знищити пацюків в усьому місті, тоді воно дасть якийсь певний результат.
А з наступного тижня в Ужгороді почнуть встановлювати і нові дорожні знаки. Всі ці заходи проводитимуться в рамках місячника благоустрою, який завершиться до Великодня першого травня.